Мої хороші, сьогодні субота, як завжди день закупок. Е, зайшов А Т Б, нельотна погода, е, сьогодні дощить. І вам коротко покажу на самі основні позиції, що зараз на знижках. Так, ходіть. Я не знаю. Напишіть, чи у вас таке теж буває, так як в мене. Я тепер приходжу із великими, і з маленькими маючками. О, дуже шумно. І з маленькими маючками, торбинками своїми. О, бачите? Що було це? Мені треба сьогодні купити авокадо. Може, не буде дубовим. О, непогане, до речі. Авокадо перший гатунок двісті гривень. А хас двадцять шість за сто грам, двісті шістдесят. Зараз я намацую, покажу вам потім далі. Так, мало з чого вибирати, бо таке, але два, два вибрав. Значить, дивіться, що у нас робиться. Ківі в кошику сто шість, ківі чотирнадцять за сто грам. Фізаліс появився дев'яносто гривень. Яблука без змін традиційно двадцять, двадцять два. Помідори дев'яносто, перець солодкий. Ой, перець знов подорожчав. вісімнадцять. Томат коктейльний одинадцять сорок дев'ять. Салат в горщику вісімнадцять п'ятдесят, цибуля шістнадцять з половиною, картопля рання. Вже появилася, напевно, єгипетська. тридцять гривень, грубо кажучи. Капуста чотирнадцять. Йдемо подивимося далі. Так, буряк сімнадцять, морква одинадцять. Морква, до речі, гарна сьогодні. Редиска є по одинадцять. Так, огірки. Корінь селери п'ятдесят вісім. Чекайте, лежу тележку. Капуста пекінська тридцять п'ять. Огірки. Я не знаю, чого я люблю більше такий огірок. Він, виходить, а, він дорожчий, так? одинадцять тридцять дев'ять, а такий дев'яносто. Ну і тут яблука теж, бачите, все, все, все по-різному. Зараз виберемо собі огірка. Піраміда хурма сто сімнадцять. Мандарини по сорок, грейпфрути п'ятдесят, а, помела шістдесят два, банани по сімдесят зараз. Так, ціни ви поняли, так? Ну і яблука. Тут пофасовка все по-різному. Добре, вибираємо зараз огірки. Традиційно знижки на а, торчин, на соуси. Собі подивитися. Густо без знижок, соєвий соус на знижках. От. Так. Да. Привезли багато товару, йде розпаковка. Так, по майонезам дивимося. Оліс на знижці п'ятдесят.
І, в принципі, королівський смак чотирнадцять сімдесят на знижці. Щедро без знижок. І е, королівський смак теж п'ятдесят на знижці, пів кілограма, а тут триста грам. тридцять, ну, на одне виходить. Майонез провансаль шістдесят сім, ще є чумак на знижці, вон там. Королівські смаки теж на знижках. Теж на знижках. Напевно, беру оцей. Чи взяти? А, беру цей. Так, оливки. Зелені своя лінія знижка. Так. І, в принципі, на чорні немає сьогодні. Е, манго сорок вісім дев'яносто, ну воно, чесно кажучи, воно таке одні такі, знаєте, ці, як називаються, ниточки, ні до чого. Так, ходіть. Так, по консервації квасоля на знижці. Тільки, в принципі, і гриби на знижці. Огірочки, ну, таке. Не, нема про що говорити. Так, традиційно по олії дивимося. Стожар сорок чотири дев'яносто за нуль вісімдесят п'ять літра. Е, чумак шістдесят п'ять, олейна шістдесят, майола п'ятдесят шість, своя лінія сорок п'ять. Е, на знижці майола велика сто шість дев'яносто, двохлітрова. Олейна е, трьохлітрова сто п'ятдесят одна гривня. Так, борошно. Борошно сьогодні теж знижок практично немає. Хмельницький млин тридцять дев'яносто, чотири гривні знижка. Сіль без змін тринадцять п'ятдесят. Цукор, о, цукор подешевшав двадцять сім дев'яносто. На знижці е, молоко згущене, не варене. Не варене. Сода двадцять гривень, ну, в принципі. Так, дивимося по крупам. Основне. Гречка двадцять три, рис сорок сім тридцять круглий, сорок дев'ять п'ятдесят довгий. Це я вам кажу з е, розумного вибору, з е, А Т Б. Воно завжди дешевше йде. Манка вісімнадцять дев'яносто, ну, Атуаль тридцять сімдесят. Е, рис делюкс, дивіться, розкупили шістдесят шість дев'яносто. Он. І рис Камоліно сорок шість дев'яносто.
То порозкупляли, бо знижки. А так, то, в принципі, стандартно. Просто вісімнадцять дев'яносто. Ціни, в принципі, не міняються. Ціни не міняються. Собі коротко подивитися, знижка на кускус п'ятдесят сім гривень. Так, значить, розумний вибір макарони. Пішли на знижках теж. На знижках ріжки двадцять два сімдесят. Ріжки. А, одні ріжки, все ріжки. Ріжки, ріжки, ріжки. Так, ракушка ля паста тридцять три шістдесят на знижках. І е, рігатоні теж на знижках. Спагеті на знижках тридцять чотири і сорок чотири цільнозернові. Це в нас за пів кілограма. За пів кілограма ціна. Бантики, гнізда локшина, все без, все без змін і без знижок. Так, без змін і без знижок. Ідемо. Подивимося на хліби, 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 хліби. Так, батон Агробізнес шістнадцять п'ятдесят, чотириста грам. Це той, який завжди купуємо. Хліб дев'ятнадцять дев'яносто за шістсот грам. Тостерний п'ятсот п'ятдесят, дев'ятнадцять дев'яносто. Так, є рум'янець вісімнадцять сорок, чотириста п'ятдесят грам батон. І є моноліт. Подивитися. Тут, в принципі, небагато такого, що свого. Так, знижка на лаваш, своя лінія, шістнадцять тридцять цільнозерновий. І є е, тортилля. Ось така от, дивіться, мехіл, мехіла тридцять шість. Круасани наші любимі по дев'ять сімдесят. дев'ять сімдесят. Якась велика знижка на напій. Йдемо подивимося, бо бачу, багато Кока-Коли поставили. Двохлітрова сорок сім сорок. сорок сім сорок. Так, знижки на м, са, ці м, сочки Чудо-чадо вісімнадцять п'ятдесят. І, кому цікаво, для діток брокколі від Gerber тридцять три тридцять. Мілупа сімдесят чотири дев'яносто теж на знижках. І батончики, дивіться, теж для діток на знижках. Так, на рахунок води. На рахунок води. А знижок нем? А, ні, є знижка, дивіться. Кока-кола сорок сім сорок, двохлітрова. Давно не пив, але, знаєте, як то кажуть, захотілося. Захотілося. Спрайт двадцять сім п'ятдесят на знижці. Тут, що у нас, живчик з маком груші. Це щось нове. двадцять сім п'ятдесят, дуже гарна ціна, і розкупили. Ну, ці лимонади, то То таке собі. Карпатська джерельна на знижці сімнадцять. Ой, п'ятнадцять сімдесят. п'ятнадцять сімдесят. І моршинські зараз на знижках. Всі повністю і слабо, і сильно дев'ятнадцять двадцять. І не газована теж. Не газована теж. Так, а це у нас що ще? Е, Поляна Купель двадцять три двадцять. Своя лінія. До речі, дуже смачно почали випікати багети е, тут. І я останнім часом навіть почав їх тут купувати. Так, ляний батон двадцять сім сорок. Дивіться, отакий от. Все упаковано індивідуально. Смачний, чесно смачний. Так, є всякі пончики, всяке таке, дивіться. Є такі хлібчики. І навіть зараз почали випікати чиабати. Чиабата з сиром є і чиабата звичайна. сто п'ятдесят п'ять грам, двадцять два сімдесят, ще тепленька. Така гарна. Я хочу цього батона ляного. М? Гарний? Гарний. Смачно. Смачно. Поїхали. Подивимося коротко ще на молочку. Що робиться на молочці в нас? Так. Йогурти Молокія. А, це білі йогурти. Зараз на знижці. Десерти Дольче на знижці. Ціни всі подивитися всі. Так, агуша на знижці. Марко ще має агуню, то я не буду брати. Так. Йогурти своя лінія. До речі, мій улюблений. Мій улюблений. сорок один сімдесят, нуль вісім кілограма. Є полуниця, є персик. А оце от черешня дуже смачний. Дуже-дуже. Є он йогурти в пакетах теж на знижці. Своя лінія. Своя лінія. Традиційно собі подивитися, сирки глазуровані. Досить гарні знижки. Так, просто наша п'ятерка сорок дев'ять п'ятдесят. Ряжанка яготинська двадцять чотири шістдесят. Так. Молокія дев'ятка тридцять три тридцять за двісті грам розібрали. Гарна ціна. Так, молоко своя лінія в пакеті тридцять один дев'яносто, нуль дев'ять кілограма.
Так. Двадцятка яготинська тридцять п'ять. п'ятдесят гарна ціна. До речі, яготинська гарна продукція. Я дивився передачу, мені підписчиця підказала. Ну, то яготинський, я вам скажу, завжди на перших місцях по продукції. Тому, тому буду брати тепер. Молоко ферма два і п'ять сорок чотири. Молоко молокія без знижок. Сьогодні по сорок сорок. А в плівці тридцять вісім шістдесят, тридцять вісім дев'яносто. Кефір густий сорок один шістдесят за нуль вісімдесят кілограма. Молокія. Ферма однопроцентний сорок п'ять дев'яносто. Значить, дуже гарна ціна на сирки «Дружба», «Золотий резерв» і на вершковий дванадцять дев'яносто. До речі, «Золотий резерв» – це одна з найкращих е, торгових марок. Дійсно дуже смачний, тому візьму два таких, два таких. Два таких, два таких. Направду дуже смачні. Рекомендую, купуйте їх. Так, на рахунок сиру. На рахунок сиру. Біло крем-сир п'ятдесят чотири за сто вісімдесят грам, сто п'ятдесят грам п'ятдесят три сімдесят, дивіться. Біло, біло, біло. От був на знижці президента, візьми той президент на знижці, а тепер прийшов за ним, а він же без знижки. От бачите, як воно є. Як воно буває. Так, ферма сто шістдесят грам п'ятдесят шість шістдесят, п'ятдесят чотири шістдесят. Біло. Я це біло не знаю, що це за така фірма. Біло. Зараз ми подивимося. Так, ми, коротше, дві секунди, зараз я виключуся, бо мені треба вибрати якийсь сир. Тут собі зараз подивитися по цінах. Так, розібрався. Йдемо далі. Значить, масло. Так, масло, масло, масло. На знижках тільки комо. Делюкс. І делюкс. Нема знижок. Нема. Так, крабові палички на знижках. Від Віші. І розумний вибір. І розумний вибір. Так, а тут у нас що є? Так, водний світ теж на знижках. сто дев'ять за чотириста двадцять грам. сто дев'ять за чотириста двадцять грам. Зараз що у нас є ще оселедець на знижках. Міді на знижках.
До речі, оце от Норвен оселедець теж дуже смачний. Зараз на знижці чотириста п'ятдесят грам, сто двадцять чотири сорок. сорок. Рибка Норвен двісті п'ятдесят вісім шістдесят, знижка. Гарна, до речі, ціна була триста п'ятнадцять за двісті десять грам. Так, рибна нарізка. Сьомга слабосолона, до речі, ікра Норвен на знижці і рибпродукт теж на знижці двісті одинадцять дев'яносто. Так. Форелька на знижці. А, нема знижки на форельку. Просто двісті чотирнадцять дев'яносто за сто вісімдесят грам. Ану. Лосось. Лосось. Так, добре, йдемо до такого ходового яйця. О, дивіться, як гарно впала ціна знов. два дев'яносто дев'ять за штуку. Ці яйця дуже впали в ціні, знову ж таки. І по фасовках сорок два, сорок п'ять, сорок шість, сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сорок шість. Ну, але зверніть увагу, зараз такі вони не дуже великі, але ціна хороша. Ціна хороша. Так. Тут у нас що з знижками? Що без знижок? Філе сьомги на знижці. Морський коктейль і креветка Норвен з соусом теж на знижці. Креветка ціла сто тридцять одна дев'яносто за триста грам. Так, ціни на курку собі подивитися. Тільки є крило по сім сімдесят і філе по чотирнадцять п'ятдесят. Філе сімнадцять шістдесят дев'ять. На курку ціни не впали. На курку ціни, до речі, в нашому магазині, такому нашому тернопільському, то набагато гарніші зараз. Ну, то спеціалізовані магазини. Так, тут все без змін. Тут все без змін. Так, піджарка на знижці, глобино сто п'ятдесят п'ять. Дивіться, котлета глобино для бургера шістдесят один вісімдесят за двісті сорок грам. Ковбаски є на знижках. Ковбаски є на знижках. Так, добре, мої хороші. Основні ціни ви побачили. Ще вам покажу коротко шоколад. Так собі е, зупиньте, подивитися. Зверніть увагу на мілку. І зверніть увагу на Рошен. Ось. Порозбирали, є гарні ціни. О, любителі чипсів, і я в тому числі.
Любителі чипсів, і в тому числі я. Знижки тридцять сім сорок на, в принципі, на всі смаки. Тому зверніть увагу, хто полюбляє, то купуйте. Добре, а я йду на касу.